Головний тренер Буковини Андрій Мельничук. Пане Андрію, ваше враження від сьогоднішнього матчу, чи задоволені ви нічиєю?
Ну, як враховуючи ту ситуацію, в якій ми перед ігрою, е, скажімо так, столкнулися, то якби нічия для нас було позитивний результат, але все рівно ми налаштовували футболістів на перемогу. Е, у нас насамперед випав центральний захисник, опорний захисник, атакуючий півзахисник. Тобто столкнулися з тими проблемами, які, дякуючи хлопцям, які вийшли і закрили ці позиції. По-перше, хотів ще раз подякувати хлопцям за те, що проявили характер. Бачили, що тяжко було, судороги хватало, але молодці, дотерпіли, дограли. Мали моменти, як виграти, так і програти. Тобто десь така нервова гра, скажімо, насамперед спочатку десь були, побаювалися одне одного, потім налаштувалися. Я думаю, для болівальників була цікава гра десь вже хвилин після двадцятої, коли почалися моменти виникати в одних і в інших воріт. Тому очко на виїзді з суперником, який знаходиться на третьому місці, який обіграв Карпати на виїзді, я думаю, це позитивний результат.
Я вам дякую.
Дякую.
Дякую. Головний тренер еф ка «Епіцентр» Сергій Нагорняк. Пане Сергію, сьогодні ви, мабуть, здивували своїм стартовим складом, тому що я б його назвав експериментальним. Багато гравців, які, ну, мали не так багато ігрової практики. Взагалі, який вам сьогоднішній матч і чи задоволені ви грою своєї команди, ну і результатом, звісно.
Ну, результатом зрозуміло, незадоволений, грою задоволений. На рахунок експериментального складу, на жаль, виникли проблеми. Сім чоловік на цьому тижні захворіло. Це вірусна якась, не знаю, вірус якийсь. Ребята лежали з температурами. Ну, дякувати їм, там, Глущук, Біжинар, той же Мороз. Дякувати ребятам, що вони взагалі вийшли на поле. Знаєте, бо ну, що я, я не можу людей заставити, коли вони хворі, вийти на поле. Ну, це їхня ініціатива була допомогти команді, я їм дуже вдячний. Ну, що ви на рахунок е, там, тих футболістів, які вийшли, ну, деякі хай задумаються. Трошки, знаєте, у нас не може одинадцять чоловік тягнути на собі все, розумієте? Ну, це життя футбольне, це, я ж кажу, я дякую команді. Так обставини склалися, але, ну, щоб вигравати, треба забивати, я ще раз повторюсь. Ну, такі моменти, які ми не реалізовуємо, ну, час Буковиною, ну, не просто грати. Команда, да, там молоді хлопці намагаються грати в футбол хоча б, це вже приємно. Намагаються грати, да, теж не вистачає, але це вже їхня проблема. А в нас, от, щоб забивати в другому таймі, особливо стільки моментів, ну, треба забивати, так ще раз кажу.
Дякую.
Все, дякую.